Для проведення урочистого свята з нагоди Дня Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського запрошуємо на сцену членів вченої ради і наших почесних гостей, заступника міського голови Віталія Олексійовича Малецького і професора Карагандинського державного індустріального університету Республіки Казахстан Галину Олександрівну Сілякову. Стояти струнко! Прапори внести!
Прапори України і університету вносять кращі студенти, активісти та стипендіати міської ради.
Сьогодні у всіх нас піднесений святковий настрій. Наш рідний Кременчуцький національний університет імені Михайла Остроградського відзначає День університету.
Хотів би побажати, щоб студенти відносились до своєї студентської праці плідно, плідно, щоб вони були успішні. Будуть успішні наші студенти, будуть успішні випускники, буде успішна наша держава. Святом вас, шановні!
Прийміть у цей святковий день вітання від аспірантки Інституту механіки транспорту, віце-королеви дві тисячі одинадцять, багаторазової дипломантки фестивалю «Студентська весна» Марини Беззубченкової.
Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що весни під вікном розквітали, білим цвітом мене забавляли, тут волошки волосся вплітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала, тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Если ты еще раз так выступишь, то, ты знаешь, тебе защищаться уже не нужно будет.
Запрошуємо до слова нашого гостя, заступника міського голови Віталія Олексійовича Малецького.
В гімні університету є слова про студентський білет, студентський квиток, який фактично відкриває дорогу в життя. Хочу вам побажати, щоб ваші студентські квитки, ваші залікові книжки, а найголовніше, ті знання, які ви здобудете під час навчання в університеті, широко відкрили вам двері у майбутнє. Разом з вами в це майбутнє піде і наше місто, і наша країна. Свято вам!
Всі п'ять років навчання запальний танцювальний гурт «Студентс» Інституту механіки і транспорту прикрашав виступи своєї конкурсної програми, але цього року майже всі його учасниці залишають стіни нашого рідного університету. Тож вони танцюють для вас востаннє.
Запрошуємо до слова нашу гостю, професора Карагандинського державного індустріального університету Республіки Казахстан Галину Олександрівну Сівякову.
Я желаю, чтобы ваш университет занял достойное место э, в среде пятисот крупнейших э, университетов всего мира. Я очень желаю, чтобы вы всегда процветали, чтобы у вас всегда все было хорошо. И поздравляю вас с этим праздником. Всего вам хорошего.
Творче вітання від дипломанта обласного міжвузівського мистецького фестивалю «Студентська весна дві тисячі чотирнадцять», студія гурту «Квінтесенція», керівник Віктор Коробов.
Свято ще не закінчилося. Ми запрошуємо вас до фоє навчального корпусу номер п'ять, де для вас підготовлена святкова презентація наукових досягнень кафедр з нагоди Дня науки.
Завжди пам'ятай і не забувай професії розкритий секрет. Університет, університет, ти дав у життя нам білет. Університет, університет, ти дав у життя нам білет.